Доброго дня, люди добрі! Сьогодні ми з вами розпікіруємо ось такі стопочки селеру кореневу, яблуневу. Для реалізації я хочу в персональні стаканчики її розсадити. І хочу сьогодні, от я вже все наповнила землею, розпікірувати от ось такий перчик. Бачите, я його вже перетримала, не було в мене часу ось зайнятися розсадкою. Ну, я попробую його розпікірувати, бо тут йому вже місця мало. Ось, і щоб він собі окремо ріс. Почнемо. Будемо зараз пікірувати перчик Афродіта. Я взяла ось таку паличку. Будемо виймати наш перчик. Тут земля досить така хороша. Треба так вийняти його, щоб не пошкодити кореневу систему. Так як я трішечки вже перетримала цей перчик. Дивіться, бачите, який красивий.
Тепер саджанець перчику заглибити потрібно до семидольних листочків. Утрамбовувати не треба. Пізніше проллю водичку і все всядеться гарно.
Звичайно, зараз припиниться трішечки в своєму рості, але потім він наростить бокових корінчиків і все буде добре. Буду отаким чином все робити. Трішечки залишаю на дні, щоб було куди нашим корінчикам рости. Деякі з перчиків тут взагалі вже досить великий-великий такий. Ось. Так. Дякуючи тому, що тут субстракт рихлий і корінчики гарно відділяються. Ну і будемо спостерігати, що вийде, бо попередній раз я пікірувала, коли ще були зовсім, можна сказати, маленькі. Вже вилізли ось ці листочки, цих ще не було, і вони не такі витягнуті були. А ці так повитягувалися.
Один буде горщик отакий великий. Ну, загалом в таких великих горщиках, стаканах перець краще нарощує кореневу систему, він гарно розвивається і досить добре йде потім в ріст. А зараз ми з вами розпікіруємо ось такі кімнатні томатики Адам і Єва. Я вам їх показувала, подивіться, які вони понаростали. Я не знаю, який з них Адам, який з них Єва. В процесі <laughs> висіву я десь переплутала бірочки, і тепер я їх буду садити попарно в один стаканчик. Зараз подивимося, що там у нас робиться з кореневою. Так, дивіться, бачите? Коренева, ну, така собі, не особливо потужна, але я думаю, що їм якраз вистачить, щоб я вже ложку взяла, щоб не розсипати землю, не робити тут розгардіяж. Ось так. Нормально. Тут землі трішечки я не досиплю, потім я пізніше подосипаю ще. Зараз буду приблизно одинакового розміру якось вибирати. Ось. Тут трохи земля сухувата була, не додивилася я, що пересохло, але бачите, тут корінчик такий більш-менш трошечки більший. І буду заглиблювати їх до семидольних листочків майже, щоб вони утворили бічні пагони. І в такому вигляді я буду, мені стільки кімнатних цих адамів і Єв не треба, я собі залишу тільки один кущик декоративний, ну, для інтересу, а решту всі я буду реалізовувати.
Якщо хтось не знає, то я займаюся колекціонуванням фіалочок, я їх розводжу, вкорінюю і продаю потім. У нас парочка така солоденька вийшла в процесі. Ставлю цю бірочку. Тут я підписала Адам і Єва. Я не знаю, ось так на світло покажу. І тут є така дірочка. Це, якщо хтось захоче, зможе собі якимось там шнурочком прив'язати на стебло, щоб <laughs> бачити, що це за сорт. Ну і це для мене, для того, щоб я не переплутала ні з якими іншими сортами.
Наша піч регоче, припічок заливається, корова й сподівається.
Поки дивитеся, як я саджу, не забувайте підписатися на мій канал, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео, і поставити вподобайку. А якщо вам не важко, напишіть коментар з декількох слів, ну хоч як мінімум 6 слів. Продовжимо ось це <laughs> робити, пікірувати селеру. Беру маленькі стопочки ось такі, і в них от з цією паличкою для суші практично аж до самого дна пророблю дірочку. Ось дивіться, яка манюнька. Минулого разу, коли я пікірувала, я зробила таку помилку, я посадила ось по цей корінчик, ну, де починається корінчик, а не заглиблювала до семидольних листочків, і їх дуже потім покрутило. То тепер я вирішила, що я буду їх заглиблювати глибше до семидольних листочків, можна так сказати. Ось.
Щоб вони гарненько стояли, як солдатики. Всі у нас овочі і фрукти, і зелень дуже корисні, а особливо селера. І знаєте, я її полюбила у вигляді кореня. І в мене, коли я варю суп, там чи борщ, в мене жоден суп чи борщ не обходиться без кореневої селери. Тому що вона надає цій страві досить такого насиченого смачного смаку. І коли, знаєте, то я так любила корінь завжди додати в такі страви. Ну, салати, можливо, менше якось робили з селерою, ну, бо коренева селера завжди дорого коштувала порівняно з іншими там овочами. Коренеплода.
Трішечки розкажу вам про користь селери. Виявляється, що в корені селери і взагалі в селері досить багато кремнію. А зараз, по останніх даних, це один із найголовніших мікроелементів, який нам потрібен для нормального функціонування нашого організму. Він важливіший за магній, за кальцій і за інші такі вітаміни і мікроелементи. І також з селерою надзвичайно смачні всі страви. Якщо ви хоч раз спробуєте додати селеру там, до картоплі, чи до супа, чи до якихось м'ясних страв, ви закохаєтеся в цю спецію надовго. От тому я і вирішила виростити собі якомога більше цієї селери, щоб запастися нею на зиму, як в сушеному вигляді, так і в свіжому. Так що пробуйте, вирощуйте, це дуже смачно. І що було поштовхом до такого мого вподобання? Ми були в гостях у моєї подруги, яка готувала дуже багато страв з селерою, і я закохалася в неї.
Все, друзі, на сьогодні ми з вами закінчили нашу пікіровку. Я з вами буду прощатися, бо в мене ще об'єм роботи досить великий. Я ж не буду вам показувати всього цього процесу, що я роблю. І тому показала декілька таких етапів. Гарних вам розсади, гарної вам, гарних врожаїв від цієї розсади. І Не забувайте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок і поставити вподобайку. До зустрічі!